Що, знов нема світу, народ, як завжди. Виключаємо наш автомат на лічильнику і далі робимо систему вилка-вилка, як я завжди її роблю. Дивіться. Просто ось ДБЖ, комплект ДБЖ, яке беруть для котла 300 Вт. Видає, так, як тебе тут? О, 300 Вт він видає. 350, точніше, 350 постійно, короткочасно 500 вольт ампер. Ну, я, бачите, роблю ось таку систему вилка-вилка. Його зазвичай беруть на котел. Тобто беруть акумулятор, упса і підключають. А ну да, отаку зробити. Зажати треба. Все. Бачите, світло все горить. Так. Що показує? Заряд акумулятора. Дві палочки тут показує у нас. 230 вольт, вентилятор собі включився, воно автоматично, ну, працює. Тобто, якщо ви підключаєте котла, ви берете вилку, вставляєте в розетку вашу 220, сюди вставляєте котла, світ пропадає, автоматично появляється, починає працювати. 13 500, лише 13 500 коштує такий комплект, акумулятор 90 ампер, УПС 500 вольт ампер, 350 Вт. Для котла, для світу можна взяти і там якийсь телефон зарядити, ноутбука якогось таке, щось, якусь таку мелочь. Якщо вам треба більш потужніше, є різні варіанти, може бути там вообще класна моделька, є теж, ось мені повідомили, що вона ще є в наявності, 5 кВт в одному чемодані вона виходить, 5 кВт інвертор, акумулятор, вішається десь на стіну, гібридний інвертор, тобто можна заряджати і від сонця його, в принципі. Так що штука реально класна і удобна. Така коштує 2300 доларів. А таке всього-навсього 13 500 гривень.